Ці процеси, які почали відбуватися в Україні після Революції Гідності 2014 року, дуже інтенсифікували розмову про ідентичність в Україні і, зокрема, стало набагато більше ініціатив і рухів для того, щоб усвідомити, власне, ким ми є і ким ми хочемо бути. За цей час, за ці 10 років, зроблено величезний стрибок для того, щоб, власне, осягнути, ким українці насправді є. Ми можемо говорити про те, що створена передумова, створений контекст для того, щоб ці процеси відбувалися систематично і, перш за все, йдеться про створення інституцій, які працюють з нашим культурним полем, з нашою свідомістю, взяти хоча б Інститут національної пам'яті, Український культурний фонд, який працює з культурним середовищем, Український інститут, музей Революції Гідності, музей Голодомору. Всі ці інституції створюють важливу дуже екосистему, яка працює з нашою спадщиною, з нашим усвідомленням себе сьогодні, яка, власне, випрацьовує і формує те, що ми знаємо про себе і як ми бачимо себе в минулому і в майбутньому. Саме завдяки роботі цих інституцій, їхній взаємодії, обміну, спільної роботи над певними темами випрацьовуються і наративи, і певна рамка, в яких українці бачать себе як в дзеркалі. Тут дуже важливо говорити про ініціативу музею Голодомору і взагалі про це явище, як ми почали його усвідомлювати, як ми відкрили його для себе і те, як це змінило взагалі уявлення українців про себе. Вперше про визнання Голодомору геноцидом заговорили, коли президентом став Віктор Ющенко, який, власне, ініціював те, щоб цю справу розглянули в суді і, власне, в юридичній площині. І це стало дуже важливим, адже це стало запорукою того, що будь-які злочини, незалежно від терміну свого здійснення, мають бути покарані, розслідувані, винні покарані, і справедливість має бути відновлена. Власне, ось це поняття справедливості дуже важливе для українського суспільства, дуже важливе для тих, хто усвідомив себе українцями та і на хвилі 2014 року Революції Гідності. Власне, це почуття справедливості, воно було піднесене, підкреслене справедливістю по відношенню до жертв Голодомору 32-33 років. Поява музею, а це ледь не єдиний новий музей, який за часи незалежності з'явився в Україні, є символічним жестом вшанування і вибудовування цього наративу в українському суспільстві. Це також пошуки мови і меморіалізації, і того, як ми говоримо про наше минуле, про нашу пам'ять, про наші травми, як ми працюємо з цією травмою, як ми намагаємося її позбутись. Це дуже важливий кейс того, як українці здатні працювати з дуже складними темами і працювати успішно, і, незважаючи зараз навіть на повномасштабне вторгнення, будівництво музею завершується, його відкриття заплановане найближчим часом, і це говорить про те, що українці спроможні навіть в надскладних обставинах продовжувати працювати з такими ось складними і тонкими речами, як історична пам'ять та історичні травми. Я вважаю, що цей кейс може бути вважатися позитивним і успішним. Іншим кейсом, який хочеться згадати, є, напевно, робота з спадщиною наших митців 20-х, зокрема з митцями, яких ми знаємо як авангардистів, і, власне, мистецтво авангарду, яке фактично в радянські часи заборонялося, знищувалось і не мало навіть до нашого часу дійти. За останні кілька десятиліть воно стає явищем, воно стає відомим, є дослідження, є публікації, є виставки, є, власне, осмислення ролі цього феномену в європейському контексті. Останні 2 роки є кілька великих виставок, які подорожують Європою і світом для того, щоб представити цей феномен світу. І, власне, йдеться про такі імена, як Олександр Богомазов, Казимир Малевич, Олександр Екстер, Вадим Меллер, Василь Єрмилов та багато інших, які насправді є митцями надзвичайно високого гатунку та світового рівня, які є частиною, власне, історії українського мистецтва, які вбудовують наше українське мистецтво ХХ століття, всі ці світові процеси модернізму та в світовому мистецтві, частиною яких ми були і з чого в нас, власне, хотіли викреслити і зробити вигляд, що, власне, в Україні ніякого модернізму ніколи не було, і що це є якась архаїчна, застаріла етнографічна культура, в якої нічого сучасного немає. Але цей міф, цей стереотип радянський і російський про українську культуру, він нещадно розбитий, і очевидно, що українське мистецтво є мистецтвом світового рівня, і всі ті етапи, які проходило світове мистецтво, українські митці також проходили. Ми маємо це мистецтво, ми маємо ці етапи, і, власне, на них постає і сучасне сьогоднішнє українське мистецтво.